Як ти зрозумів, що друг маніпулює тобою, викликаючи почуття провини? В мене було, коли, наприклад, мама мого друга прийшла і каже: ти ж його не залишиш.
Таке.
А я і не думав його залишати, але розумію, отакі розмови.
Ой.
І ти такий стоїш, і ти розумієш, що ти дитина. Зараз я це розумію. Ти ще сам дитина. Типу, ну, чого ти накидуєш на мене відповідальність за свою дитину?
<chuckles>
Розумієш? І типу, от, і тому легко маніпулювати тим, хто слабкий. Як тільки ти кріпнеш сам по собі, тобі комфортно наодинці з собою, мало хто може тобою маніпулювати. Ну, хіба там людина шарить в НЛП.
Омар Хаям.
Це правда.
Да.
Краще бути одним, чим з ким попало. Ну, а
Угу.
100%. До речі, да. До речі, краще бути одним, тому що коли ви розумієте, що це не самотність, це приємна самотність. Ви можете робити все, що ви хочете. Ви хазяїн свого життя, так? Ви не залежите емоційно від жодної людини. Коли ви починаєте прив'язуватися емоційно до якоїсь людини, це red flag, це ненормально.
Угу.
Це реально ненормально, тому що тоді її або його рішення на вас впливають так, що ви забуваєте іноді про свої рішення, про свої пріоритети, про свої амбіції.
Угу. Так. А життя проходить.
А життя проходить, так.